Так, сьогодні у нас новий день. І трошки кукурузки молотнули, і після кукурузки потрібно попробувати е, дисконути. Дисконути будемо дискувати не нашим лущильником, а оцими дисками. Е, і отим МТЗоном, бо цей у нас на обкатки. І трошки якось недоцільно було б його пускати в диски зразу. Він своє ще от працює із сівалочкою, там потихеньку. А таке щось важкеньке диски, хай потягає цей. Зараз виїдемо на кукурузинище, піднастроїмо і будемо дивитися, що воно покаже, чи в один слід, чи в два сліда проходить будемо. Ну, щось воно, щось буде видно. Зараз виїдемо, подивимося, як воно робить. Так, отаке щось воно робить у нас. Так, ну ось так воно робить. Трошки підглибили, бо там якось вроді мілкувато підглибили, але я бачу, однак воно більше всього, що прийдеться у два сліда працювати ними. Е, ну, подивимося, може ще е, або двічі цими е, маленькими, або раз, раз цими і е, тими ще болтовською стойкою Ютік заїде і ще пройде. Це перед посівом. Ну тут однак буде сіятися соя. Оце дисковка і соя. Потрібно ще домолотити кукурузу і ще вон поле скільки дискувати. Ну ще якби то для сої ранувато, ґрунт ще такий холодненький. А для соняшника вже, вже можна, бо таке пекло на дворі вже. Ні, та в принципі більш-менш непогано.
Так, ну оце пройшов. Трохи там ми його підглибили, а тут вийшов ось на, на оце зелене. Це у нас тут було, був ячмінь. Після ячменю ми ньому нічого не робили. Отак воно і залишилося. Ось видно, що посходила падалиця. Так воно. Ну, тут, тут трошки таке аж з тої сторони аж за- за- забурювався. То прийшлося трошки і підмілювати. Ну, тут площа то нормальна, тут ще пройти дисками е, белотовськими і все. І втік пройде, і можна сіяти. А там е, будемо ще дивитися, може, може також тими дисками пройдеться і все. Ну, а так картинка якась вимальовується. Будемо сіяти після, після кукурудзки сою. Тут е, вже ми так практикували. Е, вже два роки, мабуть, десь так, два роки. Е, це відтоді, коли, коли в нас залишалася е, кукурудза е, на зиму. Відтоді практикуємо. Передискували, посіяли сою і доволі непогано виходить. Так що буде і в цьому році так. Все, так що ми працюємо далі. Як будемо сіяти сойку, я там все зніму, покажу. Все, кому сподобалося відео, ставте вподобайку. Пишіть, яка у вас сівозміна. Будемо обмінюватися досвідом.